Усім величезний привіт! Я досі перебуваю в Роттердамі, це Нідерланди. І зайшла в таку мережу, як Burger King. У нас в Україні, на жаль, такого немає. Але лишати вас контенту, ну, з моєї сторони це було б неправильно. Дивіться, я купила Big King меню, в котре входить мілкшейк, картопелька маленька, трубочка eco-friendly. Бісять мені ці трубочки eco-friendly. Бургер. Такий, дивіться, він який. Він квадратний, до речі. І соус барбекю. За все це я віддала 18 євро, майже 17 євро 80 центів. Почнемо з мілкшейку шоколадний. Дивіться, у мене є ідеал мілкшейку, це шоколадний KFC. Він найсмачніший, як мені здається. От. Трубочки дійсно прикольні, але ти коли п'єш мілкшейк, наприкінці вони вже розмокають і ти не можеш тягнути. От дивіться, він максимально густий, воно навіть не тягнеться. Значить, я думаю, що це якісний мілкшейк, але по смаку. Він дуже солодкий, дуже максимально солодкий і ненасичений. Все ж таки ідеалом залишається KFC. Починаємо куштувати, як завжди, з стартерів. Дивіться, я не знаю, як цей соус розпакувати. А, є. Ну, звичайний барбекю, але, знаєте, в дитинстві були сухарики з димком такі. Оце вони. Картопля, до речі, дуже маленька, як дитяча. Давайте спочатку без соусу. Я пройшла десь хвилин ще 15 від Burger King до готеля, і вона за цей час не розмокла. Тобто вона навіть хрустка залишається. Це великий плюс. В меру сольона. Всередині дуже м'якенька. Крута, але маленька. Давайте соус. Соус дуже кислий. Дуже. Оця кислотність, вона аж перевалює за норми якісь. Я думаю, якщо були б гострі крила, воно було б класно. А так, ну, непогано, але це не те барбекю, яке, наприклад, я обожнюю всім серцем. Бургер. Дивіться, був гриль барбекю. Я колись його куштувала, він непоганий, але там дуже багато цибулі.
Ну, дивіться, мені на вагу здається, що він грам 300. Не знаю. Так, зараз мій оператор поближче вам покаже. Дивіться, оце бургер. Верхня булочка. Соус. Котлета. Подивіться, яка котлета. І нижня, в смислі. А, ще трошки салату айсберг. Трошки сиру. Дивіться, прикол, мене ще запитали на касі, якої прожарки мені робити м'ясо. Там medium, medium well, medium rare. Я сказала medium. Побачимо. Дуже, занадто дуже кислий, несмачний огірок, але котлета — це просто вишка. От у нас в Україні є в Макдональдсі Big Tasty меню. Там оцю всю таку димну ноту робить соус. Тут сама котлета зі смаком димку, ніби її на грилі готували. Так це Big King. А ви уявіть, який буде смачний гриль-бургер. Цибулька класна, вона не гірчить, вона не гостра, вона просто виповняє свою таку функцію, трошки насичуючи бургер, цей бургер. Але мало соусу, дайте трішки більше соусу, у вас, ну, булочка суха. Подивіться. Ну, тобто на верхній булочці є в нас соус, а знизу у нас, ну, взагалі не дублюють соус. І тут, виходить, котлета суха плюс булочка. От оце огірок, дивіться. Він максимально несмачний. Я навіть їсти його не хочу. Не вистачає сиру, от що мені не вистачає. Що я можу сказати? Це смачно, це прикольно. Якщо ви десь будете за кордоном і біля вас буде Burger King, заходьте, куштуйте. Експериментуйте з їжею, не бійтеся куштувати нові смаки. А зараз підписуйтесь на сторінку, ставте вподобайки, кидайте донати і пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш шлунок, має бути якісна, смачна і корисна. До нових зустрічей!